Оце доброго ранку. Знімаю відео. Сьогодні 21 серпня 25 року. Іду в АТБ. Зараз двері нам будуть відчинятися. О, бач, як хорошо. Двері раз і відкрилися. Іду по сметану. Чого йду? То що по сметану. Чоловік забажав сметани і бананів. Ну, зараз подивимось, що тут за ціни. Перше, ось, що кидається, це кавуни. 16,49. Персики ось дешевші. 89. Ну і банани ж, звісно. О, хорошо, бо у Варусі там по 67. Хо-хо, набагато. І диви, які гарні, красиві, просто благодать. Оце таке. Ну, я зараз пройду туди до сметанки, підемо, подивимось тут, що те. Там теж акцій багато на всі види товарів, кому що потрібно. А я йтиму до ось тут, де крупи, пройдемося. На цій стороні мандарини, перший гатунок. Ух ти, які гарні. Теж можна буде купити по акції. Сливки недорогі, ось які українські. Добрі, я брала, дуже добрі. О, дині узбецькі, о, дорогі дині. Кавун безнасінневий теж вже давно-давно лежить. Коли я он приходила, вони теж були. Томати рожеві. Ось які. Томати тепличні, та понятно. А де вони їх возьмуть? Томати ґрунтові, ось написано. Да, по 29. Ну да, краще ґрунтових купити, чим теплиці. Ну, а тут крупи. Теж ось скидки є, ось, бачите, є скидки, паста. І тут В общем-то, оце такий тут. Ну, мені чим нравиться АТБ, що я приходжу рано, а воно вже з 5 годин відкритий. І не треба до 8 там чекати, поки той варус відкриється. Ну, да, мені дальшенько на відстань, ну, то не страшно. Корисно ходити, корисно розминатися, бо чоловік захворів, і ото тепер що йому забажається, і всі його за те, що він хоче ж їсти, що тобі питаюся, що тобі приготувати, то супик, то те, то се, а воно щось таке з ним, не знаю. Так раз і то був такий кріпкий, ну, ще й мені допомагав і все робити. А тут тобі раз і вже все, не згодився, за що воно з ним таке скоялось, не знаю. І так швидко, так все моментально схватило його. І ото і все. Оце таке життя. Треба цінувати один одного, жаліти, допомагати. От і я ж, ну, хоче, забажав по сметану. Ось ідемо по сметанку. Ось. Люди вон теж щось вибирають. Кажу, може, тобі ще йогурта там купити. Ні, я не хочу. Не треба мені йогурта, не треба мені того. Мені сметанки, іди і купи. Та я піду, мені, кажу, не тяжко, не важко. Якби ти тільки не хворий був і щоб тобі покращало. А воно щось з кожним днем все хуже і хуже, і хуже. В лікарню, кажу, давай в лікарню, давай. А він не хоче, і діти вже ж, і папу, ну давай. Треба ж те, ну хто ж може, ні мама, ні ми ж не можемо знати, ні ти. А і навіть і врач не може сімейний, як приїде, він скаже, що тебе треба класти в лікарню. Я не хочу в лікарню. Почав як мала дитина. І ото і все. Так, ряжанка. Ні, ряжанки не буде брати. Будемо шукати сметану. Сметану, сметану. Та ось тут є багато сметани. Сметана, є сметана, вершки. Сметана. 20%. 32.
То молодія сметана. А, це дуже маленьке, та це мало. То дуже мені мало, то дуже мені мало. Ось оця ось більша. Оце я й візьму тієї, глянемо на дату. Та тут завжди все свіже. Ну, треба слідкувати, дивитися. Ага. Поки воно 28.08. Ну да, ще можна дві взяти, щоб кожного дня не бігатися. Так, а ну це, да, оце воно. Оце беру дві, дві, дві і сюди кидаю. Зараз відкрию свою сумку. Молоко він не хоче пити. Кажу, давай молочка будеш пити, будемо купляти. Ні, я не хочу того, я того, як дитина вже зробився мало. І оце таке зробилося мені такий клопот. Ну нічого, потрібно не здаватись, кріпитись. Я хуже витерпіла. У мене взагалі був інсульт, та я ось себе як у руки взяла. А як же він не хотів, як скору визвали, а він казав: ой, на що ті вколи? А я кажу так, я за себе відповідаю, як уже ж 3 дні пролежала, не поняла, що, а воно те так. Кажу, знаєш що, ти, кажу, іди від мене, і хай що мені скоро тут буде робити, не дивись. Прогнали і все. Ось така є яготинська сметанка. Ось яка гарна. Можна теж взяти так. А, президент. Це яготинська по 62. А ось президент. Оце ось. А, так це 10-процентна. Ні-ні-ні. Ні, не хочу. 10-процентна не піде. Оце такий вибір. Та хоч є що вибрати, хоч є що купити. Ну, оце я вам розповіла все. А далі, щоб не забути. Ой, І ще що там? Ага, мандаринів візьму, може, з'їсть яку, як захоче. І банани їсть, слава Богу. Даю банани. Кажу, потрібно, там же ж, кажу, теж все таке ж корисне для здоров'я. Ну, там он є яйця, люди вон купляють. А ну, зараз я гляну, по чому вони, щоб знати. Бо в мене ще, правда, вдома там є. А як закінчаться ж, теж ж яйця готую, їсть. О, заставляю їсть. Кажу, потрібно, кажу, слухати жінку. Не будеш слухатись, кажу, не будеш боротись за життя. Ніхто тобі, кажу, нічим не допоможе. Тут теж ось акції. Оселедці, ось отак близенько. Все. Ну, це таке все. Ой-ой-ой, тут уже багато, щоб пропустив Ютуб. Всього хорошого, гарного.